Вищий спецсуд засідає у справі харківського мера. Розглядають клопотання Генпрокуратури про перенесення слухань з Харкова до Києва. За процесом стежить Вікторія Пластун. Вона на зв'язку телефоном. Чи є вже рішення, Вікторія?
Ні, рішення ще немає. Зараз триває судове засідання. Вже виступили представники прокуратури. Вони головним аргументом перенесення розгляду справи називають те, що суд має бути неупередженим. Кажуть, прямих фактів впливу Кернеса на Дзержинський суд не мають, проте те, що він є діючим мером, вже може вплинути на процес розгляду справи. Також вони просять перенести розгляд справи до Києва, тому що зараз постраждалі живуть у столиці. Адвокати Кернеса зі свого боку кажуть, що прямих фактів, які б засвідчували проживання потерпілих у Києві, немає. І ще апелюють до того, що Кернес не зможе їздити до столиці на засідання через стан здоров'я, наводять відповідні довідки від лікарів. Зазначу те, що мер Харкова Геннадій Кернес, його підозрюють у викраданні людей, тортурах і в погрозі вбивством щодо двох харків'ян. Звинувачують його та його двох правоохоронців.
Вікторія Пластун з Вищого спецсуду. Там вирішують, чи переносити слухання у справі Кернеса з Харкова до столиці.